Взагалі Амстердам дуже невеликий, але, як на мене, він дуже такий різнокольоровий, різний. Тут є дуже така унікальна площа, там, де площа музеїв, там, де музей Ван Гога, така зелена велика територія. Літом вона повністю заповнена людьми. Оці амстердамовські плавучі такі кораблики – це домівочки, в яких можуть жити люди, але, наскільки я знаю, всі вони просто здаються в оренду для тих, хто хоче жити в центрі міста і в таких цікавих умовах. Канали – це амстердамовська тема, їх тут сто шістдесят п'ять, а мостиків самих різноманітних півтори тисячі. Пришвартовані лодки – це щось звичайне тут. Можливо, і тут є, але найцікавіше швартування лодок я бачила у Алсмеєрі, там, де просто житловий будинок, і поруч з ним <laughs> така лодка пришвартована саме того жильця, який живе в цьому домі. Це як машина, як паркінг, але для лодочок. Ще ми завітали в вінтажну stroopwafels Bakery, але, якщо чесно, я не зацінила вафлі, які готовлять при мен-, при мені. Е, мені здається, що в магазині в кілька разів краще. Але всередині цього містечка дуже класно і красиво, і старовинно, і якщо любите таку атмосферу, можете завітати. Дивіться, яка тут вітрина. Ух ти!